Зелений забор є у нас двох видів. Дивіться, це у нас травичка, ви бачите, а ця у нас іде ніби така хвоя. Тобто хвоя — це виробництво Україна, ціна за квадратний метр, а це Турція, до речі. Ціна за квадратний метр е, п'ятсот шістдесят гривень. Тобто висота метр, ширина метр. Висота може бути різною. А далі Турція у нас коштує вісімсот сорок гривень квадратний метр. Дивіться, бачите, тут видно сітку в українській, саму основу цю сітку рабицю. Тут, а в Турції абсолютно нічого не видно. Тобто тут, виходить, в Турції йде проволока, на неї вже намотаний оцей зелений такий елемент, і потім вже робиться сама сітка. Турція у нас іде проволока, ось дві штуки проволоки, так змотана основа, вона йде оцинкована і далі вже намотаний ось цей зелений елемент. Тобто це у нас виходить як трава, да? Це у нас іде ніби хвоя. Ну реально Турція гарніше виглядає, ви самі можете подивитися, що реально класніше. Турція вісімсот сорок гривень квадратний метр, Україна п'ятсот шістдесят гривень. Висота може бути пів метра, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят і навіть два метри. Тобто височенна така а, буде вам сітка. Метраж будь-який зробимо, який вам потрібен. Відправляємо по всій Україні новій пошті, треба монтаж, то можуть хлопці і змонтувати вам. Звертайтесь.